Безоплатна первинна правова допомога передбачає надання правової інформації, консультацій, роз'яснень з правових питань, складення заяв, скарг, інших документів. Щоправда, окрім документів процесуального характеру. У дві тисячі сьомому році в Україні було засновано три агенції безоплатної правової допомоги. Для цього було обрано Харків, Білу Церкву та пощастило нашому обласному центру, в якому розміщується одне з таких об'єднань.
У дві тисячі сьомому році в Україні започатковано пілотний проект з надання безоплатної правової допомоги у кримінальних справах. Офіс надає правову допомогу у кримінальних справах безоплатно. Але, безумовно, фінансування діяльності офісу здійснюється за підтримки Міжнародного фонду відродження.
Щоб отримати допомогу від об'єднання адвокатів «Агенція захисту», необхідно лише заповнити анкету і вказати суму річного доходу. Право на отримання такої допомоги мають всі особи, які перебувають під юрисдикцією України.
Безоплатна правова допомога, вона безоплатна для громадян. Проте для адвокатів, які її надають, вона не безоплатна, їхня праця оплачується за рахунок наших спонсорів, якими впродовж всіх цих чотири з половиною майже роки є Міжнародний фонд відродження.
Офіс був створений для того, щоб забезпечити правову допомогу саме на соціально незахищені верстви населення.
Агенція захисту допомагає і громадянам, котрі притягнуті до кримінальної відповідальності і не мають достатньо коштів для оплати адвоката.
Адвокати обирають активну позицію захисту, не чекаючи, поки закінчиться слідство само по собі. Вони одразу приступають до захисту клієнта і захищають всіма законними засобами.
Ми надаємо свою допомогу, ми робимо все, що можливо в наших силах для того, щоб захистити саме інтереси наших клієнтів.
Надія Кравченко та Віктор Кривий для інформаційного випуску.